Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі Амбасадор Брокер. Найчастіше ви запитуєте, які автомобілі ми радимо нашим клієнтам. І до нашого топу входить такий автомобіль, як Skoda OCTAVIA. І сьогодні ми з вами поговоримо, яку саме нормальну Шкоду OCTAVIA з дві тисячі шостого року можна взяти до тисяча дев'ятсот дев'яносто євро. Перед тим, як ми оглянемо топ п'ять цих автомобілів, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, тут буде багато цікавих новин. Отже, поїхали. Перший варіант. Skoda OCTAVIA, восьмий місяць дві тисячі шостого року, два і нуль бензин, механіка, універсал, сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Кузов потребує незначних ремонтних робіт, а салон потребує хімчистки. Вартість автомобіля тисяча шістсот дев'яносто дев'ять євро. Митні платежі по даному автомобілю складають рівно дві тисячі євро. Ось ми отримуємо чудовий гарний варіант за три тисячі сімсот євро, плюс двісті-триста євро на підкраси, і автомобіль готовий до продажу. Другий варіант. Skoda OCTAVIA, перший місяць дві тисячі шостого року, два і нуль бензин, механіка, універсал, двісті двадцять чотири тисячі пробігу. Кузов, салон в нормальному стані. Цей автомобіль коштує трошки дорожче, тисячу сімсот п'ятдесят євро. Митні платежі по цьому автомобілю складають дві тисячі двадцять євро. Третій автомобіль, десятий місяць дві тисячі восьмого року, один і дев'ять дизель, автомат, універсал, сто шістдесят три тисячі кілометрів пробігу. Кузов, салон в нормальному стані, продає фірма. Хочу за нього тисячу вісімсот п'ятдесят євро. Митні платежі складають дві тисячі вісімсот п'ятдесят. Дорогі митні платежі за дизель ми переплачуємо плюс-мінус вісімсот євро, якщо в порівнянні беремо двигун бензиновий або дизельний. Але вже ви вибираєте, що саме потрібно вам. Чи готові ви переплачувати за дизель, чи ви будете шукати для себе без різниці, який варіант, аби що був гарний стан. Четвертий варіант. Третій місяць дві тисячі шостого року, два і нуль бензин, механіка, універсал, двісті вісімдесят одна тисяча кілометрів пробігу. Гарний стан авто, маємо пам'ять сидінь, також парктронік, авто доглянуте і автомобіль продає фірма. Видно, що автомобіль підготовили до продажу. І, в принципі, нормальний варіант, коли вже все готово, біля нього нічого не потрібно робити. Фірма хоче його продати за тисячу дев'ятсот дев'яносто євро. Митні платежі по цьому автомобілю складають дві тисячі сто євро. П'ятий і останній автомобіль. П'ятий місяць дві тисячі шостого року, один і шість бензин, механіка, седан, сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу, нормальний стан, є навіть сервісна книжка, яка підтверджує цей пробіг в сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів, що для цього автомобіля в цих роках є дуже чудовим пробігом. За нього вони хочуть тисячу дев'ятсот дев'яносто євро.
Отже, митні платежі по ньому складають тисячу дев'ятсот євро. Що ми маємо? Автомобіль Skoda OCTAVIA, плюс-мінус нормальний стан, без різниці, чи автомат, чи дизель, чи, чи механіка, чи дизель, чи бензин, різниці немає. Можемо цей автомобіль плюс-мінус зробити за три тисячі вісімсот євро. До цієї суми ще додаємо тисячу євро на витрати, такі як брокер, доставка, бензин, плюс-мінус. Все, фіксуємо. чотири тисячі вісімсот євро ми отримали цей автомобіль в Україні, розмитнений на номерах. А які ж ціни ми маємо на Авторія? Дивимось Авторія від дві тисячі шостого року і бачимо, ціни стартують від п'ять дев'ятсот. Мінімум тисяча доларів плюс до тієї ціни, з якою ми з вами говорили. А це ще враховуючи те, що нещодавно у нас було пільгове розмитнення, коли митні платежі було нуль. Але перекупи не скидають по тому нулю, по якому вони пригнали, або люди, які купували для себе. Отже, підбираючи для себе автомобіль, ми можемо зекономити як мінімум тисячу доларів. І плюс те, що ми отримаємо оригінальний пробіг, і історія автомобіля може бути відкрита, якщо ми беремо автомобіль з сервісною книжкою, що підтвердить салон, якщо в нього поїхати, там, де цей сервіс цьому автомобілю проводився. Отже, українці, підбирайте собі автомобілі на сайтах Mobile де є, дивіться, що вигідно саме вам, ставте лайк цьому відео, поширюйте це відео, за що ми вам будемо дуже вдячні. І як завжди, ще бажаємо вам самого головного – це перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!